Доброго дня! Я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні у нас справи домашні, е, так як весна, вона у нас особисто вона не наступає, не приходить, а вона вривається в наше життя. Тому зараз не так кухня з кишені актуальна, як справи домашні, тому що весняний день рік готує, годує. Ось як ми зараз посадимо все те, що хочемо, щоб нам було і корисно, і поживно, і щоб було ще й гарно. От тоді в нас буде що готувати, і буде в нас більше кухня з кишені. Сьогодні в нас така, перед нами стоїть таке завдання посіяти квіти на розсаду. Трішечки запізно, це було треба зробити в кінці лютого або зовсім початку березня, але я не думала їх сіяти, а тепер чомусь так захотілося скрасити своє життя ще й такими квіточками. Більшість із них у мене тут багаторічники. Ось це я так захотіла чорнобривців, це однолітні, саме таких, тому що в мене чорнобривців дуже багато, але вони вже такі по пів метра ростуть, а мені захотілося маленьких. Це однолітник. І ось це теж така ось червоний шифон, ось таке щось так мене привабливо, воно мені так захотілося, теж однолітник. Всі інші люпини, ось люпин, е, хотілося ще якогось такого рожевого, але не було. Люпин багаторічник. А ще ось теж однолітник, це ж сальвія, вона однорічна, однорічна, да, це теж однорічна, вона, я не подивилась. Ротики, або львіний зєв, або собачки, або левкої, як вони називаються, ще по-іншому. Вишнева ахілея. Я ще таких не бачила, але хочу побачити. Це багаторічний. І ось такі астрочка така, альпійська суміш. Е, я думала, вони однорічні, звичайні, такі, як бувають падалішні, а це багаторічник. Вони схожі із маленькими тими корейськими хризантемками. От. Оце я так хочу посадити. Що для цього потрібно? Я приготувала ось контейнери здорові, і тут у мене багато маленьких, отаких з-під е, торта. Потрібна мені буде бризкалка, отака росинка, потрібні лієчка. Окріп я вже, вода закипіла, тому що я буду землю проливати окропом і потім насіння збризкувати із росинки теж гарячою водою. Потрібно будуть мені інструменти, ножнички для того, щоб обрізати пачечки. Отаким лінійка, це в мене універсальна, я роблю бороздочки такі, і мій інструмент це універсальний такий. От, ось це все, що потрібно. Земля, ґрунтосуміш у мене Зроблена мною, я роблю її сама, в мене є на каналі. Як я її роблю, вона дуже гарна, рослинки дуже швидко проростає насіннячко, тому що легкий, дуже ґрунт легкий такий, гігроскопічний, вологу впитує дуже швидко, от, довго не висихає, тому що там є перліт, а перліт він забирає вологу, потім віддає. І є кокосове волокно, яке теж забирає, потім віддає. Ну, це дуже гарна така суміш, для мене це універсальна. Тому зараз я набираю оці всі контейнери землю і потім, і потім будемо садити. Я не буду писати на контейнерах, як я завжди пишу. Я просто буду ставити такі пачечки. Я не знаю, скільки тут насінин, зовсім, зовсім щось я не знаю, там по скільки їх, але скільки буде, скільки буде. А потім зробимо з вами ще, коли я вже буду відносити на стілаж, подивимося огляд розсади, яку ми посіяли раніше, пізніше. Я все вам покажу. Зараз набираю землю. Так, земельку ми набрали. Ось дивіться, яка вона, дивіться, яка вона легка і яка вона пухкенька. Тому що кокосове волокно, тому що покупна земля разом із нашою домашньою, і тому що тут перліт. Ось так тепер так гарно я її вирівнюю. А вирівнюю не тільки для естетичної, щоб воно виглядало естетично, а ще щоб не було ніяких ямок у нас, щоб не скоплювалася волога. Ось так. Тепер моєю такою універсальною трамбую, ось так земельку, не дуже щільно. Просто придавити її, щоб вона була трішечки щільніша. Де попадаються камінці там, чи якась е, паличка, прибираємо, тому що воно може зашкодити насінинці проростати. Ось так. Така гарна штучка в мене ця є. О, ось так зробили. Тепер я проливаю окропом. Чого окропом? По-перше, обеззаражую, по-друге, зігріваю у нас ґрунт, хоч він у, стоїть у переході, він кімнатної температури, але все-таки насінинкам потрібно, щоб, щоб їм було тепліше і комфортніше. Тому проливаємо так, проливаємо. Без фанатизму, тільки для того, щоб прилити трішечки землю, не залити водою ні в якому разі, тому що ґрунт він не так вологий у нас. Ось так досить. Одну хвилиночку даємо простояти, а самі відкриваємо поки насіння. Ахілея королева, вишнева королева, не просто так. Так, відкриваємо із цієї сторони, щоб у нас е, залишилась назва. Я відкриваю із цієї сторони. Не знаю, які тут насіння, я перший раз їх сію. Що тут за насінинки, скільки їх, я не знаю. О, добре, що вони у пакетику. Це добрий знак, їх дуже мало, вони дуже такі дрібнесенькі.
Так, ось простоїло, а тепер я зроблю такі боріздочки. Боріздочки я вам розповідала, чому саме я роблю боріздочки. Тому що потім легше підсипати і легше поміж рядочками пролити. І коли рослинки підростають, їх можна так підсипати, як картошку ми під, підсапуємо, да, як, як окучуємо, робимо її, підгортаємо. Так само ми підгорнемо потім наші рослинки, а оці рівчачки будемо заливати водичку. Тому я роблю е, е, квіти взагалі не люблять глибокої такої посадки, вони не люблять. Тому я роблю отак десь два-три сантиметри, ой, два-три міліметри глибиною і присипати не буду. Деякі квітки можна присипати пісочком, а деякі цього не люблять. Ось так. Зробила такі боріздочки. Ось дивіться. Ось так, бачите, такі боріздочки. І тепер ці боріздочки я буду висівати насіння. Насіння таке дрібненьке, як у петунії. Таке цікаве. Ось таке дрібнесеньке, дрібнесеньке. І ось так у ці рівчачки я буду їх висівати. Не густо сіємо, щоб вони не заважали один одному. Якраз у мене вистачило на всі мої боріздочки, що я зробила. Де дісталося більшенько, можна так пальчиками розрівняти. Ось і все. Тепер просто збризкую. Теж гарячою водою, щоб насіння воно як вклеїлося в землю, із землею з'єдналося. Якщо його присипати землею, не буде сили в нього пробитись. Ось так. Потім я їх всі накрию. Так, а зараз просто отак вставлю і все. І так буде стояти.
Тому що ось один готовий. Беремо так само інший. І з іншим робимо все те ж саме. Утрамбовуємо. Так само проливаємо окропом. Окріп і обеззаражує, і ущільнює ґрунт, і зігріває, як я вже казала, хто спочатку пропустив, тому я це роблю завжди. Ось так. Хвилиночку, поки відкриємо. Візьмемо альпійська суміш. Може, хто є, які ви квіти висаджуєте, ну, пишіть мені, які ви квітки висаджуєте, тому що я взагалі однорічники кожного року сама собі даю обіцянку, що більше не буду купувати і не буду садити, тому що вони такі в нашій місцевості, вони дуже-дуже такі коварні, їм треба багато вологи, в нас дуже спекотно влітку буває. А багаторічники, з ними ніякої мороки. Так багато насіння, що не знаю, як його розкласти, щоб було добре. Ой. Оце все насіннячко. Тому сію ось так, просто по одному. Навіть боріздочки робити не буду. Зараз самий крутий бізнес – це аптеки і насіння. Я ось трішечки прожму, тому що вони не дуже міленькі. Так, і теж гарячою водою ось так. Так, це у нас альпійська суміш. Так, беремо далі.
Не, я снідала.
Ой, моя ось зіронька якраз прийшла.
О, ти знімаєш відео?
Да, моя помощничка прийшла.
Привіт.
Покажися. Хочеш показатися?
Ні.
Чого? Покажись. Я їм розказую за свою внучку, яка помічничка в мене. Прийшла моє сонечко, таке манесеньке. Помічничка бабуніна така. Так, і робимо те ж саме. Зрівнюємо, утрамбовуємо, обов'язково проливаємо кипятком, окропом. Так, тут таке насіння дрібнесеньке-дрібнесеньке, я теж не буду робити ніяких боріздочок. Просто отак насипом насип. Це в нас була Ротики, ротики левкої, або львіний зєв, або собачки. Ось так. Теж ось так, не, нічого не, за, не занурюємо в землю. Зовсім, зовсім, зовсім. Бризкаємо гарячою водою, бризкаємо. Так, ось так. Є в нас і ротики. Складаємо, поки що все складаємо. І так я зроблю все, а потім разом з вами віднесемо у, на стілаж, поставимо, і я покажу вам огляд, зроблю огляд тої розсади, яка в нас вже є. Так, і ось останній такий контейнер з-під торта, куди я буду висаджувати люпин. Висаджувати весь я його не буду, я понадбираю трішечки. Ось такі кольори. Лавандовий такий, лимонний і червоний. Тут його багато, і воно таке ось крупненьке насіннячко. На відстані два-три сантиметри і глибина десь сантиметр. Трішечки буду його придавлювати пальцем. Ось так. І тепер отакими пальчиками, отак ніби, як варенички защіпуємо. Так, одного кольору достатньо. Насінинок я штук п'ятнадцять висадила. Тепер іншого кольору. Це в нас люпин. І тепер беремо такий лавандовий колір. Це теж дуже гарний такий колір. Все, заліпили, зарівняли, зараз побризкаємо. Ось, е, і оцю я садила ешольція, червоний, червоний шифон. Тут теж багато насіннячка ще залишилось мені на наступний рік. І ці залишились. Ось так. Тепер обрізаємо і вставляємо. Все. Все те, що планувала, посадила. Ось так. Тепер зараз віднесу все на стілажик і покажу вам розсаду. І ще знову такі здорові контейнери, які я накрию такими спеціальними. Ось у мене є Отакі ось теплички, такі накрию такими тепличками, парничками. Ось так. Зараз я все відносю на стелаж. Ось я хочу вам показати свої рослинки. Дивіться, базилік. Базилік зелений гарні, так краще зійшов, і теж не зрозуміло, чому з однієї сторони. Синій базилік дуже погано він зійшов, може він ще зійде, я не знаю. Оце помідорчики, які ми з вами садили коли? Коли ми їх садили? Другого, це тиждень. Тиждень назад, як ми садили помідорчики. Одні з них, де барао, не зійшли не один. Не один не зійшов. Ці зійшли те, що може, не дуже ще дружненько, може просто провалилися насіннячко. Хочу вам показати, є отакі помідорчики, де на кінці є отакий насінинка не, не впала. Це називається, я сьогодні почула, і так мені було весело. <laughs> Називаються вони космонавти. Ось такі, то в них такий скафандр, який вони ще не зняли. Не спішіть з ними так розпрощатись, але не залишайте без уваги, тому що може ця рослинка пропасти. Тому з бризкалкою декілька разів в день пройшлися, побризкали. І оця шелушка, вона стане м'якшенькою, і потім можна буде її зняти. Ось такі, це в нас посаджене і базилік, і помідорчики посаджені в нас другого березня. Ось так, сьогодні дев'яте. Так, що ми маємо тут? Ми маємо тут сині баклажани і перчик. Ось перчик у нас вже викидає третій, четвертий листочок. Це ми садили дві неділі назад. Ось так. Він вже підсипаний два рази. Буду знову підсипати. Бачите, я залишила ще в мене тут на, на два пальці ще є, для того, щоб зрівняти отак і підсипати їх, для того, щоб їх не пікірувати. І якщо ви пам'ятаєте, в понеділок, минулий понеділок, ні, це понеділок, понеділок я їх підживлювала янтарною бурштиновою кислотою. Я квіти підживлювала і їх, для того, щоб були, щоб така зелень була яскрава. Бачите, які вони яскраво зелені, не анемічні, і вони укоріняються гарно. Полив, тут, дивіться, земля майже сухенька. Вона волога, просто в міру волога. Бачите, вона рихла, я ось беру її, її не треба рихлити, там не треба їй нічого робити, тому що земля, я вам показувала свій ґрунт, який я роблю, він дуже такий легкий. Тому волога, земля волога Скільки, скільки їй треба. Ось чомусь ці сині, я не знаю, я перший раз їх вирощую, вони якісь такі листочки, ніби, ось, ніби скручуються. Я не знаю, що з ними, вони теж удобрені, вони теж в них все добре, але чи отак і повинно бути, я не знаю. Тут ось вже перчики є, третій, четвертий листочок. Ось, і пітунія, дивіться, яка пітунія. Перша, яка була, зійшла, вона зійшла як нитки, я не вгледіла і вона полягла. А вже ця краще, я її вже підсипала, а тепер більше підсипати не буду, а просто з неділі буду її пікірувати. Ця, яка була дражирована, два там такі росточки нещасні є, але я не буду з ними там, я їх викину та і все. І це в нас гіркий перчик, теж він ще не зійшов чомусь. І ось тепер, коли вже такі гарні листочки, зелене, я буду прибирати на оцю саму нижню поличку, вона ще пуста, буду прибирати для того, щоб не тягнулися вони вгору, щоб було їм прохолодніше на самій нижній полці, їм буде прохолодніше. І світло туди поставлю, тому що світло ми все время вмикаємо тут. Ось так. Ставимо лампу, досвічує. Зараз не треба, тому що сонячно. От, взагалі я отак підсвічую. І ось тут в мене так світло. З лампами ми ще не купили такі, і в цьому році купувати не будемо їх. То поки що так. Ці я переставлю на низ, ті переставлю на низ, а сюди всі новенькі, які щойно посадили. Тут е, лежить теж ця ізоляція, і тому таке і тепло, навіть лампу не вмикали, а тут тепло. І ось така закрита воно таким, і тут дуже на стелажі тепло. Ось сюди я зараз переставлю і виставлю все те, що сьогодні ми посіяли. Так, ось так. Переставили місцями, поставили всі сьогоднішні контейнери, які посаджені, накриті ось такими, в мене такі кришечки є. От всі ємкості закриті ось такими, ось такими кришечками. Поставила на самий верх, тут саме світліше і саме тепліше, поки проростуть. Ці переставила на середню, вони повернулися сюди, я їх повернула трішечки, щоб вони все-таки тягнулися, не тягнулися в якусь певну сторону. Ось так. А ці переставила аж у самий низ. Нагадую, сьогодні дев'яте березня, і ми садили з вами квіти. І слідкуйте за відео, я буду показувати свій метод посадки огірків на розсаду. З усіх методів, які випробувала, найкращий, такий, що потім можна присаджувати, не пошкоджуючи корінців. І це дуже-дуже гарний метод. І, може, сьогодні буду садити моркву і теж таким дуже цікавим методом. Так що слідкуйте, дивіться, будемо вчитись один в одного. А з вами була, як завжди, я, Любов.